Що нас дуже боїться Янукович. Я знаю, що нас дуже боїться Путін. Вони не звикли бачити таких людей. Вони не звикли мати справу зі сміливими та шляхетними. Тому вони з нами нічого не можуть зробити вже який місяць. Вони думали, що вони тридцятого розженуть Майдан і все на цьому протестний рух припиниться. Він не припинився. Путін порадив, треба стріляти, катувати, залишати в лісі і на тому всі проблеми будуть вирішені. Ні, вони просто нас не знають.
Всіх не постріляє.
Вони не знають, що ми тут піднялися за свою країну, що ми тут піднялися за своїх дітей, за те, що ми просто навіть розумні, за те, що ми розуміємо, що якщо ми цього не будемо робити, помирати доведеться нашим дітям. І краще, якщо це будемо ми. Слава вам, ще раз кажу. Але система, звичайно, працює. Працює вона по всіх фронтах. І силові варіанти, і різні інформаційні технології. І я зараз хочу сказати кілька слів тих небезпек, які ми маємо. І хочу сказати від людини, яка насправді зовсім не думає про політику. Я виключно думаю про нашу перемогу. Тому що наша перемога – це наша країна, це життя нашої країни, просто життя. Це наше життя і життя наших дітей. І тому зараз перед вами говорить людина, яка вам публічно зараз говорить, що на виборах вона балотуватися не буде. Може, колись буде, але на найближчих ні, щоб ви розуміли, що це щиро, що це не політика. Про що тепер я хочу сказати? Дуже важлива насправді наша єдність. Ми стоїмо тут довго, дуже важко. Кожен з нас багато чим ризикує, багато чим вже пожертвував. Не в найкращому стані здоров'я, дуже багато тому е, негативу внутрішніх конфліктів. Конфлікти не тільки внутрішні, конфлікти також публічні. Іде протистояння певне між поміркованими пацифістами, між радикалами і екстремістами, хоча потрібні насправді всі. Іде певне протистояння між аполітичними і політичними. Все це відбувається, але це насправді неправильно. Це інформаці... це дуже часто є наслідком інформаційних технологій Банкової, дуже часто наслідком нашої особистої втоми, але цього не потрібно бути. Ми повинні бути єдиним кулаком, єдиним, і завжди про це пам'ятати. Не піднімати ці питання, які нас роз'єднують, тільки ті, які нас об'єднують. І навіть якщо дуже здається, що ми дуже праві в чомусь, але наш Побратим вважає інше, про це треба просто, значить, забути. Окремий нюанс. Політики і не політики. Існує публічний, публічних дуже багато докорів. Але я хочу зауважити на, такій дуже, на такому дуже серйозному нюансі. Насправді, це дуже велике благо для України, це дуже велике благо для нас, що в нас є політики, скажімо так, кандидати в президенти, навіть скажу конкретно, які мають рейтинг вищий, ніж Янукович. Насправді, їх у нас кілька. І це насправді вже наша перемога. Чому? Тому що ми розуміємо, що нам треба працювати з усією Україною, нам треба працювати з усім світом. І поки в нас існують ці люди, Янукович не може сказати, що проблема не в мені, що я такий поганий, а проблема в тому, що народ просто хоче такого, як я. Поки вони є, він не може взяти на себе легітимність влади в Україні, легітимність справедливості. Тому добре насправді, що вони є. Хоча зараз ведеться жорстка робота на те, щоб у тих людей, які мають рейтинг більше, ніж Януковича, цей рейтинг опустився. І коли він опуститься, якщо він опуститься, повірте, тут може бути дуже серйозний силовий варіант. Тому що тоді наші вороги на це отримують певну легітимність. Тобто знищити всіх нас, провести вибори, легалізувати Януковича і всій Україні, всьому світу сказати, ну це ж Україна вибрала. Тому, тому ми не повинні вестися на ці технології. Ми насправді повинні вітати, що в нас є люди з рейтингом більше, ніж Янукович, радіти, що їх багато насправді. І знов-таки тримати їхній рейтинг, навіть якщо в нас до них великі претензії, чи маленькі претензії, чи дуже навіть великі претензії, але це в наших інтересах. Але є ще такий нюанс. А, насправді, а, є проблема в тому, що багато наших ворогів хочуть силовий варіант. Хочуть, щоб його почали ми. Але це наш програш, бо ми воюємо насправді з бандитами. Вони хочуть розбити нас на маленькі партизанські групи. Але я навіть сужу по собі. Я не буду ефективна, як підпалювач машин. Ну от не буду. Я не думаю, що Ігор Луценко буде ефективний в цьому плані. Я не думаю, що Руслана буде. Наші навіть, ні, наші люди найбільш сміливі, найбільш відважні. Але ми повинні Йти до перемоги. Наша справа – це наша масовість. Наші вороги насправді це не Януковичі. Бо вони бояться, бо вони не шляхетні. Наші вороги насправді це навіть не кати, бо вони навіть не люди. Наші, найбільша наша загроза – це в людях байдужих. От людей байдужих я не розумію. Люди байдужі мене найбільше лякають. І я хочу сказати людям байдужим. Згадайте тридцять третій рік. Згадайте, що в тридцять третьому році ті байдужі, які не боролися за Україну в вісімнадцятому, їли своїх дітей. Бо репресивна машина за байдужих візьметься після нас. Тому байдужі, забудьте про свою байдужість, станьте за нами. Далі, питання переговорів. Питання переговорів це знов-таки, ми не повинні до останнього триматися від партизанських дій, до останнього триматися від війни на своїй території, нам вона не потрібна. Тому в переговорах є насправді сенс. Але дуже важливий нюанс. Люди, які йдуть на переговори, вони повинні думати про Україну, вони повинні думати про життя найкращих героїв українців, які тут стоять на Майдані. Вони повинні думати про життя дітей, найкращих українців, а також і байдужих, бо і байдужих українців. Бо знов-таки діти – це наше майбутнє, всі вони будуть найкращими, всі вони будуть героями. Як ми можемо мати запоруку, що ці люди думають про життя, про життя України, про життя українців, а не про політику? В тому випадку, якщо ті люди, які йдуть на переговори, які йдуть працювати, ну, пропрацювати те, що вони домовились на, на переговорах, ми можемо довіряти повністю, якщо вони теж стануть на цю сцену і скажуть: я не йду на наступні вибори, я не думаю на вибори, про вибори, я думаю про Україну, я думаю про Майдан. І тоді ці люди справді можуть вести переговори, і справді ми будемо довіряти тому, чому вони домовилися. Це моя позиція. Я дуже рада, що ви її вислухали. Я думаю, що її вислухали багато людей. Хай вони її проаналізують. Звичайно, важко тут бути спеціалістом, будь-які, давати якісь поради, особливо в цій ситуації, в якій зараз опинилась країна, особливо в цій ситуації, коли наші вороги проливають кров. Я думаю, що тут будуть виступати інші люди з іншими пропозиціями. Але останнє, що я хочу вам сказати, Що я вам дуже-дуже дякую. Ви не уявляєте як. Я знаю, що ви стоїте і за моїх дітей. Слава Україні!
Дякуємо Тетяні Черновіл. Відразу хотілося б подякувати всім журналістам свідомим, які правдиво висвітлюють все, всі події, які відбуваються. І особливо хотілося б зараз, щоб ми Майданом привітали опозиційний канал до Путіна «Дождь», який тут є посеред нас. Бо Майдан це ще є центр вільної думки журналістської всієї Європи і Росії в тому числі. Вітаємо! Ось вони з парасольками проходять. Це також наша акція підтримки каналу «Дождь» російського. Свобода! Свобода! Свобода!